Буду збирати ще один годинник. Цей годинник ще цікавіший, так як в нього помимо екрану ще є і світлові діоди, які будуть імітувати звичайну стрілку. Плата двохстороння, товста, дуже якісна, гарненький чорний колір, мені дуже подобається. І навіть є батарейка. Це дуже файно. Мені це дуже подобається. Світлових діодів багатенько, я не рахував. Червоні у нас на години, а на хвилини у нас будуть блакитні. Дві мікросхеми. Зумер, тобто у нас буде будильник. Гніздо на зарядку мікро ю ес бі, до речі, шнур є, що теж досить добре. Резистори, ну резистори я там на деякі досліди брав, тож вони трохи паяні. Ну так в цілому. І ще я використав резистори і окремо доложив їх. Декілька штук візьмемо всі ці, я купляв багато. Комусь в попередньому відео я показував, що в мене багато номіналів. Вартість двісті дев'яносто шість гривнів. Також є корпус. І ось коротенька маленька схемка. Я звідси використав транзистор ес дев'ять тисяч дванадцять. Ну, положив замість нього інший, але тієї ж структури, він теж буде працювати так само, як і цей. Припаяв дев'ять резисторів на триста тридцять ом. Але з іншого боку. Я хочу, щоб деталі були всі з цього візуального боку, щоб їх було видно разом з екраном. Тепер припаюємо два десятикіломних резистора. Ось тут зайняли своє місце десятикіломні резистори. Зараз розмістю наступну групу деталей. Щоб відео не було довгим, я не став по кожному пункту окремо знімати. Зняв всі зразу. Значить, давайте почнемо з транзистора. Транзистор у нас біполярний, прямої провідності. Зліва у нас емітер, посередині база, справа колектор. Далі, тут встановлена колодка. Колодка має бути з іншого боку, тому в мікросхемі виводи нам треба буде всі загнути в іншу сторону, тобто вона до нас буде обличчям цим, цією стороною встановлюватися. Один конденсатор постійної ємності встановлений з цього боку, інший же ж припається під дисплеєм. Тут ми припаюємо дисплей ось таким чином, встановлюється крапочками вниз. Тому він розміщений тут, так само і кварцевий резонатор. Що стосовно фоторезистора, ось він у нас справа, джі ем. Я хотів його з того боку встановити, але трохи подумав і вирішив, що світлові діоди будуть на нього впливати. Тому він все-таки тут. І тут, звичайно, терморезистор, так як у нас в корпусі теж дірочка для його охолодження.
Гніздо мікро ю ес бі. Не встановив поки зумер. Плюс у нас, плюсом ми, значить, вниз припаємо. Але я ще хотів звернути увагу, що плюсовий вивід він довший, тобто навіть без цієї позначки ми припаємо його так. Мікросхема трошки постраждала під час транспортування, встановлюється без змін, так як її не вийшло з цього боку встановити, вона під дисплеєм у нас. З кнопочками, в принципі, все понятно. І лишилося тепер нам встановити іще під батарейку. Понятно, згідно малюночка, навіть видно схематично плюс де позначений. І починаємо з світлових діодів встановлювати. Світлові діоди у них, значить, довший провідок плюс, менший, коротший провідок мінус. Мінус називається катодом, плюс називається анодом. Також на мінусі є виямка. Зараз попробую її показати, цю виямку мінусову. Ну, в цілому навіть її навіть на відео трішки видно. На схемі ж світлові діоди у нас просто плюс позначений. Виямка і нічого іншого не позначено. Ось так виводи мікросхеми в одну сторону вже розвернув іншу. Встановив червоні світлові діоди, лишилося три запасних. Це чудесно, встановив також мікросхему. Ключиком у нас вліво вона становиться. Ну, звичайно, догори ногами, так як замкнуті виводи. Те ж саме по цій мікросхемі встановлено, але вже як положено, виводи ніхто не загинув. Ну, поки, звичайно, ще не припаював, так все повстановлював. Зараз ще будемо тепер голубенькі, блакитні світлові діоди. Плата повністю зібрана і вона хороша тим, що всі аноди припаються назовні, а катоди всередину, що не переплутаєш полярність. Батареєчку вже вставив, все повністю підпаяно, все чудесно і прекрасно. Паяв флюсом, ну і по шістдесятим. Тепер починаємо знімати захисну плівку і будемо збирати корпус. Але ще хотів сказати, що є можливість під'єднати сюди акумулятор. Корпус ось так цікаво збирається. Такими шурупчиками. Припаяв два провідка для під'єднання батареї з мобільного телефона з Nokia буде. Стара здута батарейка. І є один недолік. Плата всередині гуляє, надо стоечки. Стоечок в наборі не було. Ну, я взяв поролоночку, порізав от цього від дисплею.
Зібраний корпус. Трохи проблематично. Ці болтики постійно десь вони намагаються втекти. Ну, завдяки цим підкладкам поролоновим плата тепер не гуляє. Тепер, коли нажимаємо кнопочки, під'єднуємо гніздо, все нормально, хорошо тримається. Підпаюємо батарею. Доробив, увімкнув. Батарейка так приклеєна. Давайте трошки про настройки розкажемо. Значить, для того, щоб виставити время, нам потрібно нажати праву клавішу. Після чого лівою клавішою ми виставляємо хвилини. Нажимаємо ще раз праву клавішу, виставляємо години. Ну, звичайно, лівою клавішою. Знову нажимаємо праву клавішу. Тепер виставляємо будильник. Да, хвилини будильника лівою клавішою, нажимаємо праву. Знову лівою клавішою виставляємо години будильника. І нажимаємо ще раз праву клавішу. Тепер ми бачимо нулі. Якщо нажимаємо ліву, то у нас одинички. Що це значить? Одинички — це будильник увімкнений, нулі — це будильник вимкнений. Ну і нажимаємо знову праву клавішу. Так, все. Тепер у нас знову показує годинник. Годинник у нас показує лише години і температуру. Все, більше нічого він не показує. Ні дату, ні число, ні день тижня. Це вся інформація. Години з хвилинами, стрілочка секунди, ну, тобто світлові діоди у нас по черзі мигають. Температуру. Температура у нас показується. Тут у нас є такий кругляшик маленький, знімаю без підсвітки чорненький. Це термістор. Термістор — це напівпровідниковий резистор, який змінює свій опір в залежності від температури. Чим більша температура, тим менше його опір. Фоторезистор же ж я припаяв впритул теж. Як бачите, тут дірочки є, але я не став виводити прям дірочки. Корпус від прозорий. Фоторезистор нам потрібен для того, щоб в темний час наш годинник світився слабенько. І є ще деякі в нас налаштування. Значить, в такому режимі, якщо ми нажимаємо ліву кнопочку, то у нас з'являється ось світяться години, а хвилини, ну точніше секунди далі у нас рухаються. Нажимаємо ще раз. І тепер у нас навпаки, всі світяться і тільки та секунда активна не світиться. Але так споживає багато енергії. Наступний режим. Мені дуже подобається цей режим. Дуже гарний режим.
Ще один режим, ну щось нічого не помінялося. Тепер навпаки у нас уже. Тоже гарненько, непогано. От тільки якби в іншу сторону, було б, мабуть, цікавіше. Секунди впливають. Це вже у нас просто не пов'язано з часом. Це ще один режим не пов'язаний з часом. І знову безтолковий режим. Ну, реально не безтолковий. Ну і тепер класичний режим.